Вітаю вас, ви дивитесь «Поліцейську хвилю», програму про розслідування злочинів та резонансні події. У цьому випуску ви дізнаєтесь про таке. Наркокартель по-українськи.
Преступная группировка работала не один год на территории Киева, области и по всей Украине.
Київ і п'ять областей, п'ятдесят шість обшуків і двісті п'ятдесят поліцейських. Як вдалась така масштабна спецоперація? Розбійники з великої дороги.
Декілька членів даної групи входили до бандитських угрупувань, які воювали на території непідконтрольній зараз нашій державі.
Хто стоїть за бандою гастролерів з Донбасу, що орудували на трасах по всій країні? Бойова робота нового корду.
Внимание! Работает национальная полиция! На пол! Руки за голову!
Важко у навчанні, легко у бою. Як ростуть лави спецпризначенців.
Спецназ є Київ, Київська область, Одеса, Житомир, Суми і Харків.
Фінал всеукраїнського наркокартелю. Поліція провела обшуки в чотирьох великих містах. Затримано потужну банду наркоділків. Скільки у них вилучено зілля та грошей, дивіться поліцейський резонанс.
Щомісяця чотири мільйони гривень прибутку. Такі шалені суми грошей упродовж кількох років заробляли на продажу наркотиків ось ці молодики. Серед них організатори, топ-менеджери, оператори та кур'єри. Всього тринадцять осіб затримали оперативники під час масштабної спецоперації.
В городе Киеве, э, области, была задержана преступная организованная группа, которая очень давно и долго работал над реализацией наркотических средств. Они безнаказанно уже несколько лет как бы и содействовали тоже с правоохранителем, который работал в Шевченковском райотделении.
Сім місяців оперативники розробляли цю спецоперацію. Така тривала та кропітка робота дала позитивний результат.
Во время этого документирования были задействованы различные подразделения, использовались неординарные, но законные методы ведения оперативно-розыскной деятельности, что это новый принцип работы внутренней безопасности. Получая информацию о совершении преступных действий тем или иным полицейским, мы документируем не только одного полицейского, а всю преступную группу.
Як з'ясувалося, торгівці наркотиками продавали товар через інтернет, а гроші отримували на банківські картки.
Тобто вони діяли безконтактно, шляхом закладення в нічний час закладок і отримання коштів на банківські картки шляхом переказу.
Правоохоронці провели понад шістдесят обшуків у Києві, Київській області, Дніпрі та Кропивницькому.
Обнаружено и изъято четырнадцать единиц огнестрельного оружия, семь боевых гранат, около тысячи пятисот боеприпасов, один килограмм гашиша, два килограмма метадона, один килограмм амфетамина Четыре с половиной опия и семь тысяч таблеток экстаза. Это очень большое количество.
Загальна вартість знайденого зілля та пігулок – шість мільйонів гривень. Крім того, у торгівців вилучили триста тисяч гривень готівки, а також сорок п'ять банківських карток. Саме на них покупці зілля пересилали гроші. Зараз ці рахунки заблоковані.
Сподіваюся, в результаті обвинувального вироку опиняться в бюджеті держави.
Наразі учасникам цієї злочинної групи вже оголошено про підозру, а згодом всім без виключення оберуть міру запобіжного заходу – тримання під вартою.
Хочу поблагодарить лично, конечно, Киевскую прокуратуру, потому что изначально тоже по процессуально они нас поддержали. Поблагодарить все службы, внутреннюю безопасность, КОРД, патрульную полицию, которая а, очень хорошо обеспечивала правопорядок, и, конечно, киевскую полицию.
Проти наркоторговців відкрито кримінальне провадження. Тепер їм відповідати в суді за кількома статтями.
тридцять-сорок секунд на один розбійний напад. Так оперативно діяла банда, що орудувала на трасах тринадцяти областей України. І координував кримінальний авторитет, а очолював злодій у законі. Так на чому ж упіймали цих зухвальців? Дивіться поліцейське розслідування.
Це одне з небагатьох пограбувань автовласників, що зафіксувала камера. Цього літа головними шляхами України пронеслась потужна хвиля подібних злочинів. Розрізнені на перший погляд епізоди виявилися ретельно продуманою схемою. Все почалось в травні поточного року. В столичному ресторані кримінальні авторитети зібрались ділити території впливу.
Цим сходняком на той час якраз керував і запровадив його авторитет злодій в законі на прізвисько Куцу. Прізвище його Лобджанідзе Георгій, це грузин. Всі члени тих, тої сходки, які були тоді на Оболоні, нами були задокументовані. Із цих членів якраз тої групи він тоді розподілив між ними, хто якою групою керує, яким автошляхом буде відповідати і скоювати його ж групи там злочини.
Результати злочинної змови не змусили чекати. З липня по серпень стало сорок вісім випадків заволодіння майном водіїв. тринадцять із них зафіксували в Рівненській області. Ось наслідки липневого інциденту в селі Молодаво. Згодом, шостого серпня, там пограбували ще одного водія. Всього двома годинами пізніше в селі Старий Корець зухвальці обікрали чергове авто.
Саме тому, що вони її скоювали не один раз, а цілою великою серією і великою групою, складалося враження масовості такого характеру злочину на трасах.
На полювання за грошима громадян бандити виїздили вночі. Жертв шукали на заправках або поряд з автошляхами. В таких місцях водії зупиняються відпочити. Камера спостереження зафіксувала один із таких нападів. Захоплений зненацька, водій виявився безпорадним.
Вони з місця пригоди зникали, розвиваючи швидкість двісті — двісті десять кілометрів на годину, що не давало змоги в перші періоди операції нам затримати злочинців.
Злочинна група відзначилась в п'ятнадцяти областях України. Один з епізодів трапився поблизу столиці. Інцидент стався третього серпня поряд із відомою мережею А З С. Зараз про пограбування нагадую лише ось цей шматок розбитого автомобільного скла. Жінка залишила автомобіль ось тут, буквально за кілька метрів від автозаправної станції. Не встигла оговтатися, як в неї забрали сумку з документами і гроші. Всього тридцять-сорок секунд. Приблизно стільки витрачали злодії на одне авто. Спочатку підрізали передні колеса, далі розбивали бокове вікно і викрадали речі. третього вересня група вчинила свій черговий і останній напад на Рівненщині.
Рівненською поліцією затримані та заарештовані троє осіб. До речі, заарештовані безальтернативно.
Учасники злочинної групи були затримані в ході спецоперації на трасі Київ-Чоп. У підозрюваних було вилучено знаряддя злочину і деякі особисті речі постраждалих. Того ж ранку в Сумах затримали ще одного підозрюваного. Чоловіку інкримінують відкрите заволодіння барсеткою постраждалого.
За что задержан сотрудниками полиции?
Ну, типа грабеж. Да не знаю, задержали меня и все.
Іншого учасника даного злочину арештували в Донецькій області. За даними поліції, розбійники мешкали в Одесі. З Південної Пальміри ця бригада регулярно виїжджала на кримінальні гастролі.
Дана злочинна група має тісні зв'язки, за нашою інформацією, з стороною Ордо. Декілька членів даної групи входили до бандитських угрупувань, які воювали на території непідконтрольній зараз нашій державі.
Слідство у справі організованої злочинної групи триває. Ми ж звертаємося до автовласників. Якщо ви впізнали когось із цих громадян, телефонуйте сто два.
Далі у нашій програмі найрезонансніші та найзухваліші злочини, що сталися на минулому тижні. Про це дивіться нашу традиційну рубрику «Поліцейська хроніка».
сорок п'ять тисяч доларів або позашляховик. За таку винагороду на Дніпропетровщині найманий вбивця мав ліквідувати місцевого бізнесмена. Це звичайне українське село зі своїм розміреним життям, щоденною роботою на фермерському господарстві. Саме тут, в селі, й мала розігратися кривава драма. Її планували ось ці двоє. Вони в салоні авто.
Когда я сделаю, я вечером тебе позвоню, скажу, что надо купить воду. Я тебе скажу по телефону.
А.
Ты говоришь, да, смогу. Все, значит, все нормально, ты возвращаешься. Тебе его фотографировать?
Е, це якщо він вже то. Ні, ну не, ну надо.
Це реальні розмови, записані поліцією прихованою камерою в автівці між двома звичайними чоловіками. Незвичність полягає в тому, що один із них найманий вбивця, а інший – замовник кривавого злочину. Зараз вони оцінюють можливість для виконання вбивства.
Оце його хати справа, оце дощі построїв, ото його.
Датчики на движение возле дома стоят.
Ні, там і можуть бути камери, бля.
Понял. Смотри, если стоит датчик на движение, он может э, включать камеру. Понимаешь? Но местность стремовата.
Да, це ж не таке, що там глуш.
Не, я... Винтовка отпадает.
Це вбивство мало статися сімнадцятого серпня дві тисячі шістнадцятого року в Юрівському районі Дніпропетровщини. Жертва – шістдесятичотирирічний бізнесмен, голова тамтешньої агрофірми.
Під час неодноразових зафіксованих зустрічей з виконавцем замовник показував його місця мешкання, місця роботи свого опонента, його коло знайомих, друзів, родичів, маршрути руху, розпорядок роботи, наявні транспортні засоби та вимагав вчинення вбивства особливо кваліфікованими способами із використанням вогнепальної зброї та вибухових речовин.
Але кілер вирішив звернутися до поліції і там все розповів, що і як. Сищики переконали чоловіка відіграти свою роль найманого вбивці до кінця.
До поліції звернувся військовослужбовець Збройних сил України із повідомленням про отримане ним замовлення на вбивство. Жертвою повинен був стати шістдесятичотирирічний голова фермерського господарства Юр'ївського району. Мотивом для замовного вбивства виступають фінансові зобов'язання жертви перед замовником.
Поліція провела ретельну перевірку отриманих даних, і вони знайшли своє підтвердження.
При личной встрече, как бы когда встретились с этим человеком, он сказал, что у него есть конкурент. Особых мотивов он мне не называл. Сказал, что нужно его убрать. Ну, другими словами, если говорить именно его словами, убить.
Предложив за это как бы вознаграждение.
Замовник обіцяв за вбивство колишнього компаньйона сорок п'ять тисяч доларів або позашляховик. Частину грошей він передав виконавцю.
Ему был задан вопрос, каким способом это нужно было сделать. Но от него прозвучал как бы четкий ответ, что человека нужно убить и закопать, чтобы его, ну, просто никто никогда не нашел.
Тож поліцейські негайно зв'язалися із замовленою жертвою. Володимир Григорович в це не повірив.
Я останній був раз на перемовинах. Ми домовилися, все в порядку. Потім спускаємося в Мост-Сіті по ступенькам вниз. Він зупиняється і говорить: оце, Григорович, я хотів би вас вбити. Ну і як ріша, рішать суди, як рішить Всевишній, так і буде. Ну я ж, звичайно, не вірив у це, ну хто в це повірить.
Поліція провела спецоперацію, аби замовник вбивства повірив у ніби скоєний кілером злочин.
Співробітниками поліції спільно з потерпілим було інсценовано його викрадення та вбивство, про що виконавець згодом повідомив замовника за допомогою заздалегідь обумовлених ключових фраз. Замовник був затриманий на території Івано-Франківської області при підготовці до виїзду до Сполучених Штатів Америки. Візу на поїздку туди він відкрив напередодні.
Утім, потрапити до США замовник тепер може лише у мріях. Поліція затримала чоловіка, а суд заарештував його. Володимир Григорович ділиться непростим досвідом.
Таки важко було переносити ці шістнадцять днів е, без зв'язку. Е, ну ти е, буцімто мертвий, ти не спілкуєшся із світом, е, ти один. Ну тільки я спрацю-, спілкувався з працівниками е, кримінальної поліції. Я щиро їм вдячний, що, що вони мені е, вділяли багато часу. І я сьогодні от перед вами живий, здоровий.
Поліційну спецоперацію завершено. Володимир Григорович повернувся до односельців. сімнадцяте серпня дві тисячі шістнадцятого для Володимира Григоровича стало другим днем народження. А замовника попередженого вбивства нині тримають в Дніпрі в СІЗО. Чоловікові вручено підозру про порушення кримінального провадження за фактом підготування до скоєння замовного вбивства. На Житомирщині поліція розслідує обставини поранення з мисливської рушниці п'ятдесятип'ятирічного чоловіка вісімдесятирічною войовничою пенсіонеркою. Цей інцидент стався у Бердичівському районі. Його причиною ніби стало дерево, що росло на межі двох сусідських городів. Місцеві розповідають, що конфлікт між чоловіком та жінкою тривав досить давно.
Приходили усні скарги. То дерево не так росло, то він не дає спати, щось там працював, То межа не так, то коза не туди пішла. Ну, чисто земельні якісь такі свої питання були.
Одного дня сусід зрізав спірне дерево, воно впало на ділянку пенсіонерки. Розлючена бабця схопилася за рушницю. В результаті кількох влучних пострілів пан Олег потрапив на лікарняне ліжко.
При первинному огляді було виявлено множинні вогнепальні поранення в ділянці обличчя, в ділянці передньої черевної стінки, в ділянці тазу.
Лікарі кажуть, що тепер життю пана Зелінського нічого не загрожує, але він говорить, що йому сильно пощастило.
Я такого не ожидав. Хтось це таке може зробити. Я убирав возле, ну, возле дома, щоб пожару не було, листя і такі дикі гіляки, сухостої. Оце ж пожежна небезпека. Вона виходить з ружьом, вистріла раз, другий. Я думав, що це ті петарди. А коли почув боль, ну як почув, я вже на землі був. І така вогонь пік я, і кров всі влюшила з мене.
Поліцейські прибули на місце пригоди та стали опитувати сусідів. Думки у людей щодо цього інциденту досить різні. Втім, більшість проти зброї як останнього аргументу у вирішенні сусідських проблем.
Вона вичворує все время фокуси всякі. До мене, твому зятеві ще, ще й тобі таке буде.
Вона його просила, що не, не рубай. І це не перший раз.
Обслідувати на вміняємость, на психіку і на всі остальні варіанти. Мені кажуть, що вони люди неадекватні. Треба дуже хорошо розслідувати це діло. І всіх людей взяти на психоаналіз, я так думаю. Що вони, ну, неповноцінність у возрасті, а у нього неповноцінність за що теж.
Поліція затримала войовничу жінку, в неї вилучили мисливську рушницю.
На даний час призначено відповідну експертизу, однак вже встановлено, що це гладкоствольна мисливська рушниця, яка була не зареєстрована, тобто знаходилася у жінки незаконно. Згодом, під час уже повторного опитування, пенсіонерка таки визнала свою вину.
На даний час проти пенсіонерки розпочато кримінальне провадження. Їй оголошено про підозру у спробі скоєння умисного вбивства. Важко у навчанні, легко у бою. Як ростуть лави нового корду, корпусу оперативно-раптової дії. Це спецпризначенці поліції. Дивіться наш спецрепортаж.
Кількаразові попередження у гучномовець під час фінальної стадії силової спецоперації нового поліцейського загону спецпризначення «КОРД». Це загальноприйнята західна практика. Таким чином зловмисників чітко попереджують, до них іде саме поліція і що спротиву краще не чинити, бо гірше буде. Цього разу кордівці штурмували маєток, мешканці якого, за оперативними даними, торгують наркотиками і мають зброю.
На пол! Руки за голову! За голову!
Оперативники не помилилися. Наркоторгівці намагалися позбутися партії зілля, але не встигли. Його знайшли і у смітнику у туалеті, і ззовні на ганку під будинком, і у численних схованках по всій хаті. Потім дісталися й до зброї. Бойовий пістолет і мисливська рушниця в гаражі, чимало набоїв і навіть гранати. А ще достатньо грошей. Загалом стандартний набір наркокартелю, який тієї ночі після масштабної спецоперації у столиці та ще п'ятьох областях України перестав отруювати життя тисячам людей.
Эффективно и хорошо под нашим наблюдением сработал КОРД, который было задействовано во время задержания самого главного главаря вот, организованной преступной группы.
Минулого тижня ще тридцять п'ять поліцейських спецпризначенців корпусу оперативно-раптової дії закінчили повний курс підготовки та отримали відповідні сертифікати та шеврони корду. Ці хлопці служитимуть в Одеській та Житомирській областях.
Сегодня вы одни из тех ста сорока человек на всю страну, кто прошли подготовку, кто в составе КОРДа самое сильное, самое наученное подразделение национальной полиции. Реформа переживает непростой момент. После инъекции инноваций все слабы. Есть переходной этап. И вот сегодня я буду рад за Житомирскую и Одесскую область и буду ясно понимать, что здесь у меня есть спина в виде вас.
Відбір тих, хто був тільки допущений до конкурсу серед самих правоохоронців, був найсуворішим. Фізичні тести, здача нормативів вогневої підготовки, психологічні дослідження та перевірка розумових здібностей, а ще окремий тест на комунікабельність. Програма відбору і підготовки була тотожньою до програми тренування американських тактичних поліцейських груп спецпризначення СВОТ. Американські партнери надали суттєву фінансову та методичну допомогу під час навчання бійців корду.
Important moment as uh, Ukraine moves forward with reform, and you all are not only the symbols of that, but you're the embodiment of that.
Одним із ключових факторів для становлення КОРД було співробітництво та взаєморозуміння, яке існує між нами, М В С та Нацполіцією. Ви будете служити рольовою моделлю та прикладом для інших.
You'll be examples for others. You're also the force multipliers.
Головні завдання – затримання озброєних злочинців і організованих злочинних груп, проведення спецоперацій зі звільнення заручників. Після вручення сертифікатів та шевронів бійці продемонстрували декілька тактичних та вогневих вправ, які всі виконували винятково із справжніми боєприпасами.
Тепер у нас спецназ є Київ, Київська область, Одеса, Житомир, Суми і Харків. Динаміка все йде по плану, ми двигаємося вперед, але швидше не можемо. Люди, які пройшли через АТО, там використовується армійська тактика, тобто спецназа армійського, а в нас трохи друга тактика, ми їх перевчаємо до поліцейського спецназу, це зовсім різні речі.
Я знаю, що люди навчені, навчені по новій методиці, і вони виконають все, що буде потрібно для підтримання законності на території області.
Але не встигли житомирські кордівці отримати сертифікати і приступити до чергування, як одразу ж довелося проводити бойову операцію. В одному з райцентрів Житомирщини було затримано підозрюваного у вбивстві. Декілька днів тому він застрелив у київській лікарні серед білого дня з метою пограбування чоловіка, а потім переховувався у своєї цивільної дружини. Саме туди й навідалися кордівці.
Знаете, за что задержаны? Говорите.
Мне нечего сказать.
Вину признаете свою? Полностью? Що за пістолет?
Мой табельный.
Підозрюваний виявився військовослужбовцем Збройних сил, ймовірно, вбивство скоїв зі своєї табельної зброї.
Про те, що в нього зброя була, ви знали, бачили зброю?
Так.
Що я наговорив насчет зброї, якщо він відпустить?
Що видали в частині і не випускали її звідти без зброї.
Без зброї?
Ще більшим було здивування поліцейських, коли виявилося, що підозрюваний у вбивстві, вчиненому із своєї табельної зброї військовослужбовець, був злодієм-рецидивістом, який був звільнений за ґрат за законом Савченко.
Перший раз він покарання звільнений був за шахрайство у дві тисячі дев'ятому році, потім він був заарештований за декілька розбоїв і звільнений в п'ятнадцятому році. Парадокс цього, що як він звільнився, він пішов і, представляєте, і змог працевлаштуватися в Збройні Сили України. Йому ще дали табельну зброю. І він знову скоїв розбій.
З вбивства може тільки.
За словами Вадима Трояна, якщо терміново не змінити норми закону Савченко, то протягом найближчих двох років за ґрат вийдуть у суспільство п'ятдесят тисяч засуджених. Ціла армія із них чимало потенційно схильних до кримінального рецидиву. І боротися із ними будуть ці самі хлопці-бійці КОРДу. Один з них – одесит Богдан Федун. Раніше служив у загоні швидкого реагування ГУБОЗ «Сокіл». Потім декілька місяців очолював патрульну поліцію в Одесі. А тепер знову повернувся до служби вже в оновленому поліцейському спецназі.
КОРД – це трішки інше, це, це можна, можу так сказати, це продовження тих традицій, тих добрих традицій, які були в «Соколі». Але це вже, я впевнено можу сказати, більш професійний підхід до спецпідрозділів, до цієї роботи спецпризначенця.
Ви дивилися «Поліцейську хвилю», програму про розслідування злочинів та резонансні події. Зустрінемося за тиждень.